Понад два роки у пошуках сина. Батьки чоловіка, який у березні дві тисячі одинадцятого року зник під час рибалки, вірять, що він таки живий. Того вечора Роман поїхав до озера, аби порибалити, з ним ще двоє його друзів. Вони стверджують, гадки не мають, куди подівся товариш. Востаннє бачили його біля водойми. А за кілька хвилин наче крізь землю провалився. Чоловіка, згодом його тіло, шукали батьки та рятувальники, навіть осушили ставок, та, як виявилося, дарма.
Пошуки тривали два тижні. А далі е, МНСники написали заключення, що тіла вашого сина у цьому озері не виявлено. Ми, ми е, завершуємо пошуки через те, що ми далі тут більше не маємо що робити.
Ані тіла, ані бодай водолазне спорядження, яке прихопив з собою на рибалку Роман, МНСники так і не знайшли.
Костюма ми не знайшли. Він, як пішов в костюмі, в одному костюмі, як він пішов, всі речі, решту вдома. Нічого він не зв'яз з собою.
Не лише батьки, міліція теж розшукає чоловіка і не лише в Україні, але й за кордоном.
Говорити про те, що відносно цього громадянина буде вчинено будь-яке насильство, було вчинено насильницькі дії, немає на даний момент підстав. З того моменту, з квітня дві тисячі одинадцятого року, було заведено оперативно-розшукову справу, згідно якої проводиться розшук даного громадянина.
Батьки зниклого на міліцію надто не покладаються. Мати звертається до людей. Будь-яка інформація про сина понад усе.